Я зауважив, що у переліку злочинів, які а, ну, от, власне, під, підпадають під пробаційний нагляд, є таке дуже цікава позиція – насильницьке донорство. Це тобто фактично от, а, можуть зловити на вулиці якусь собі чолов'ягу чи там чи жіночку, відрізати в неї нирку, і це не буде злочином?
Ні, це є злочин. Тут, розумієте, яка хитрість взагалі у цієї ситуації. Тобто вони кажуть, що це злочин, і вони просто кажуть, що це є такий вид покарання. Фактично, цей вид покарання, він <laughs> не, не є покаранням у нашому розумінні, у звичайному розумінні людини.
Ага, тобто... Угу. Це... Угу.
Тому що, знаєте, як раніше було, от неповнолітні там діти, які потрапляли в якісь там кримінальні ситуації, вони там повинні були відмічатися, там була кімната, міліцейська кімната чи поліцейська, так? І от щось таке вони зробили тепер для різних категорій, для хуліганів, для людини, яка скоїла грабіж, крадіжку і так далі.